The dozer!
Що це він кола, колами їздить, блядь?
Dottie, fix!
Що це за хуйня? Що це, блядь, таке?
Oi! Protect the dozer!
Йоп твою мать. Я... Ага. Зараз він, сука, знов розвернеться. Ну просто розумієш, типу, в нього е, запрограмовано їхати там певний проміжок часу. Але типу, але типу вже пече, але вже печера занадто близько, він такий. Ні, ну типу, ай, пизда йому. Де воно так?
Yeah!
І він такий, ну треба ж, блядь, шлях свій проїхати, типу. Я хоч і, типу, ну, не це. Чуваки, зі... Чуваки, звиняйте, блядь. Так, хуйню. Давай, вмирай, блядь. І нахуй. Ні цукру, ні хуя.
Doretta, heal!
Шо, а чого в нього топ? А якого хера в нього топливо не закінчується?
One sensor gun ready to be built. Rock and roll!
Пизда, походу гра зламала.
Hello and good.
Йоп. Типу, блядь, чувак. Е, пизда, якщо так, то типу ми тупо будемо дохнути, блядь. Єбать. Єбать. Ну що зупиниться, блядь. Паливо не закінчується, він такий. Та нахуй надо, так.
Never felt better.
Doretta could really use an armor upgrade. Feeling much better.
Covering fire!
Я, блядь, жучка собі взяти. Може оцього, чекай, возьму оцього, все. І буде Степан, блядь. Степан, блядь.
We gotta fix Dottie!
Зараз мене нашинкуєш на салат, блядь. Чел такий, ну нахуй. О, диви, паливо закінчується.
Ouch!
Doretta is purring like a...
Але якого хера, блядь? Що, блядь? Це хуята, так.
Mactera try to eliminate
Out of the way!
Ну нахуй.
Пать, блядь. Так, іди нахуй.
We got the oppressor!
Р- Рий, блядь, рий, сука. Ці, блядь, три години тут катається. Ну, блядь, рий. Хлопці, ну. Ну і що, що у вас набоїв ніхуя немає?
That's gonna cost you a round.
Ну це, блядь, не проблема, блядь. Степан геть полисів, сука, від цього всього. Єба, а це, це така генерація, коротше. Що, а чо він зразу до... Шо, блядь?
Never felt better.
Шо, блядь? Чекай, чекай, подожди. А, у мене питання, він там зупинявся чи ні? Чи він тупо це їхав? Ну, блядь, він хоч раз зупинявся. А, я думав, блядь, це він таки поїхав зразу туди.
We gotta protect the Ritter!
Ёб твою мать. Позаду, позаду. А, ну, коротше, просто, я поняв, тут просто генерація така, що е, чогось це с- Помаро це йобане, він отут опинився. Не, не на, ну, типу, не...
Resupply pod is here. Everybody collect ammunition.
е, ну,
Grabbing ammo. Never felt better.
А, хіба так?
Getting supplies.
Хто там? Хто там, сука, де він?
Yeah.
Чо так темно, блядь?
Sentry gun needs assembling.
Ну,